Всім привіт! Сьогодні відео 10 цікавих фактів про особистий простір в Америці. Я думаю, багато хто чув, що в них поняття особистого простору дуже важливе, і я розкажу про це більше сьогодні. Факт перший, що під час розмови двоє людей, коли стоять поруч один з одним, вони не стоять настільки близько, як стоять українці. В українців, навіть якщо купа простору, ми все одно будемо стояти отак близько одне до одного, а в американців зазвичай це метр приблизно. Коли я лише приїхала в Америку, це було досить дивно помічати. Я працювала на першій роботі, це був сімейний бізнес, тобто чоловік і дружина, власники, і вона підходила до нього по там робочих чи сімейних питаннях, і вона ставала за метр півтора. І я така дивилась на це, типу, що не так? <laughs> А потім я побачила, що так всюди і усі. Взагалі, я коли приїхала, мене дивувало, що так багато вибачаються одне перед одним постійно. Що постійно я чую ці sorry, sorry, sorry <laughs> по 10 разів на дню, ну, якщо не більше. Що просто люди на вулиці, які проходять повз одне одного, в магазині та всюди, на роботі, всюди і усі sorry, sorry. Я скажу так, я зрозуміла, що в них поняття цього особистого простору і оці їхні sorry, це не те, що їм так шкода, що вони підійшли близько, це просто як acknowledgement, що людина ось тут стоїть. Типу, щоб не проходити з покерфейсом, а просто сказати sorry або привіт. До речі, вони коли говорять одне з одним, американці, то вони тоді не говорять sorry по 100 раз. <laughs> Ну, тобто, якщо ми якби довго не говорили і там поруч треба пройти, то тоді це буде типу sorry, мені тут треба пройти. А якщо ми оце щойно говорили, то я можу просто пройти, тому що я як то вже визнала наявність цієї людини, що вона отут стоїть. Ще до першого факту, не лише під час розмови відстань метр півтора, а й під час, коли ви стоїте в черзі, коли, ну, в принципі, коли поруч з людьми проходиш, завжди має бути простір. І факт другий, це що завжди треба вибачатись, коли проходиш там між людьми, надто близько до когось, коли тобі треба протиснутись, хоча таке вже прямо рідко буває в Америці. Просто треба завжди визнати, що от людина тут стоїть, і я в її простір якби зараз входжу. Що треба сказати sorry, бо так треба, <laughs> коротше. Мені, чесно, було трохи смішно з того, що там постійно одні й ті самі розмови я чую в магазинах. Типу, sorry, no, you're good, you're good. І мені ще ця фраза you're good постійно казалось, постійно здавалось, типу, що це означає, типу, ти хороший, ти хороша людина. You're good – це скорочено від you're good to do that, you're okay doing that. Ти можеш це зробити, типу, без проблем роби, роби те, що тобі треба. Sorry, no, you're good. І оце you're good на роботі, коли я працювала, я теж чула прямо, ну, 20 разів на день.
Ну, скажіть, це реально смішно, коли одні й ті самі розмови ні про що. Типу, sorry, you're good. No, my bad. No, don't worry about it. I appreciate it. Оце постійно, типу, хтось для тебе якусь дрібницю зробить. Thank you, thank you so much, I appreciate it. Оця їх супер позитив, оцей overly nice. Вони overly nice. Третій факт про простір – не перебивати, коли хтось розмовляє. В тієї людини вже в просторі є інша людина. І коли починаєш говорити з американцем, який вже з кимось говорить, зазвичай він тебе просто проігнорить. Перевірено на реальному досвіді з сусідами, перевірено на роботі неодноразово. Я, здається, колись згадувала в відео, що я сказала босу «Happy birthday», і він просто нічого на це не відповів. Я не знаю, чи він взагалі почув, тому що він в цей час з кимось говорив. І, ну, американці, вони чекають, поки люди закінчать. Там <laughs> просто типова ситуація на роботі. Двоє співробітників говорять, підходить третій, стає за 1,5 метри і чекає, чекає, чекає вічність, поки ті договорять і такі, ну що ти хотів? <laughs> І це реально це так смішно було спостерігати. Типу, в нас стараються одразу, типу, відпустити людину, щоб вона не чекала. І, в принципі, в українській культурі дуже неввічливо заставляти людей чекати. Ну, погодьтесь. А в Америці, навпаки, дуже неввічливо робити так, щоб людина спішила. І вони привикли, вони реально звикли чекати. Наступний факт, четвертий, не питати особистого. Не питати про особисте життя, не питати щось таке, що може бути personal, <laughs> особистий простір. Я пам'ятаю, колись на роботі щось мені чувак розказував за свою доньку, типу, що він там single father, що він бере дитину на вихідні. Там, до речі, такого дуже багато. Дуже багато людей розлучені і просто ділять батьківство, і там не можна не платити аліменти, що дуже добре. І він мені розказував за свою дитину, і я щось таке просто з цікавості задала питання, типу, а важко оце там мати дитину, бути батьком? І він такий... І <laughs> він не знав, що сказати, і я щось таке, коротше, я щось потім перевела розмову. <laughs> Але ну, це неловко дуже, хочеться... Ми, українці, ми коли говоримо, то ми, блін, такі, які ми є. І нам щось цікаво, ми це запитаємо, ми щось хочемо, ми скажемо. І добре, що в нас вже це міняється, бо старші покоління, вони там взагалі в них фільтрів нема. <laughs> Могли прямо казати і взагалі, що хочуть. Знаєте, це як наші бабусі, дідусі, які могли казати, що ти вже там засиділась в дівках. <laughs> Коротше, а наші покоління то вже Я відчуваю, що в нас більше поваги, і слава Богу. І ще до цього пункту пам'ятаю, як мені було неловко говорити з людьми через те, що ніколи не знаєш, кого що можна запитати. І якось з таксисткою я розговорилася, і вона така щось теж розповідала про свою сім'ю. І мені хочеться задавати більше питань, але, блін, я боюсь. Я боюсь, що знову ну, комусь буде некомфортно через мої питання. І, в принципі, мені здається, що багато американців так себе почувають, що вони би, може, хотіли щось ще сказати, але вони не хочуть, типу, образити людину. Вони не хочуть якось не туди, ну, типу, забагато запитати чи забагато сказати. І вони просто цього не кажуть. І потім сидять в депресняку від одинокості. <laughs> І так великі відстані в країні між будинками, і так люди ледве бачаться, постійно bail on each other, коли домовляються про зустріч і відміняють в останній момент. І так одинокість просто захоплює цю країну. І то навіть коли вони бачаться, вони все одно недостатньо одне з одним конектяться, як на мене. Ну, така культура, що, типу, треба бути дуже позитивним, нічого не лізти в особисте. І оце все. Ну, давайте до наступного факту. Але чекайте ще момент. До того факту, щоб не перебивати когось, коли люди говорять, так само не перебивати, коли вони щось роблять. Тобто, ну, от співробітник, наприклад, там коперсався в машині, і я така проходжу, типу, і привіталась, і він таке враження, що він реально не помітив. Чи то він просто не хотів вітатися. І я спочатку думала: блін, вони не хочуть зі мною говорити, окей, all right. А потім я побачила, що американці самі між собою так себе ведуть. Вони, та в принципі, вони не здороваються, якщо хтось просто зайнятий. Ну, типу, хтось там коперсається в паперах чи в машині, ну, в своїй роботі, то в них нема такого, щоб прийти, одразу зі всіма привітатися обов'язково, а потім собі працюєш. В них навпаки, типу, людина собі закінчить, вона розвернеться на тебе, подивиться, ви зустрінетесь поглядами, і тоді ви скажете привіт або доброго ранку. Це мене дуже дивувало там, тому що в нас як то прямо дуже важливо привітатися, <laughs> як колись в дитинстві казали: чого ти не здороваєшся з сусідом? Чого ваша дитина не вітається? В нас привітатися — це прямо necessary, а там привітатися і взагалі все, що завгодно. Все почекає, весь світ почекає, ти почекаєш, всі завжди на все чекають. Я недавно відправляла кросівки, замовила собі кросівки Puma, мій улюблений бренд. До речі, всім рекомендую спробувати running shoes від Puma. Просто топ-топів. Великий розмір. І я просто хотіла оформити відправлення, щось не змогла його оформити в кабінеті. Це така ремарочка від відео. І я подзвонила, і мені
Це питання вирішили менше ніж за 5 хвилин.
Типу, мені додали в кабінет, мені пояснили, що робити. І я просто знаю, що в Америці <laughs> той самий процес, він би не був 5 хвилин.
Fuck no.
Він би не був 5 хвилин, там було би.
Продиктуйте номер замовлення. Продиктуйте ваше ім'я, ще й по буквах. T as in Tom, E as in eternal, T as in something else. Треба було, по суті, диктувати свої, ну, типу, літери свого імені і прізвища по букві, і щоб ще не перепутали, чи це П, чи це Б. А якщо це ще якісь питання, які стосуються документів, боже, боже упасі, <laughs> це треба було говорити
Це треба було диктувати всі свої дані.
отак повільно. І ці дзвінки, вони реально стільки часу займають. Ну, це треба було, <laughs> звісно, приберегти для відео про мінуси Америки, але я просто хочу сказати, боже, який кайф, коли не треба чекати вічність на щось. А в Америці не перебивай, чекай, не перебивай, коли людина щось робить, не зачіпай людину, коли вона щось робить. Ну, не просто підходь і такий, у мене тут питання по роботі, коли там вони вже там щось читають чи щось в машині налаштовують. Підходиш і чекаєш. І eventually, там, <laughs> через якийсь час,
Людина розвернеться до тебе, подивиться, ви зустрінетесь поглядами.
і буде така: "What's up?" <laughs> І ти такий теж маєш бути позитивний, що ти чекав стільки часу. Це може бути від хвилини.
Це може бути і всі 20 хвилин.
Наступний факт – не торкатися чужих речей. Розкажу приклад. Я коли їздила в Нью-Йорк до подруги, вона мені встановила додаток на телефон для нью-йоркського транспорту. Я її питаю, який додаток? Вона така: "Давай я встановлю". В нас, в українців, все орієнтовано на те, щоб зекономити час, щоб бути ефективними, щоб пошвидше допомогти, щоб людина не чекала, щоб не пояснювати оце довго, як саме він називається, той додаток чи будь-що інше. І в американців би так не було. Це би було типу, скажи мені, як називається, я сам знайду. І, в принципі, вони не чіпають речі одне одного. На роботі, наприклад, якщо комусь заважає мій портфель, вони попросять мене пересунути мої речі. Вони не будуть просто їх торкатись. Що вже казати за такі моменти, як в нас люди кажуть: "Дай мені мій телефон, він там в мене в сумці". <laughs> Там такого я не чула ще. Я вже загубилась в номерах фактів. Наступний факт про особистий простір вдома. Не приходити до когось додому без попередження. І let alone, що вже казати про те, щоб до когось заходити в будинок без запрошення. Вони цього не роблять. Нема такого, як в нас: "Катя, я тут на твоєму районі, можна я заїду на чайок?" <laughs> Наступний факт – не коментувати, що інші люди роблять. Тобто, якщо вагітна жінка палить цигарки, ну нічого їй не казати, бо американці не виходять на конфронтацію, на такі якісь коментарі. Ну, це теж її життя, її простір, не треба нічого казати.
Потім, ну, не коментувати, якщо в когось дитина кричить, ну, це все. Типу, не коментувати, <laughs> бо це то інша людина, то її справа. І наступне, от самий, як на мене, самий цікавий факт, це те, що всі американці терпіли. Ні, ну вибачте, що я так грубо, але а як це назвати, якби in a good way, коли вони не висказують, ну, polite, напевно, <laughs> можна це назвати. Ну, я називаю по, знаєте, по понятному. Не висказувати своє невдоволення, коли щось не так, прямим текстом. Наприклад, на роботі супервайзер показував щось там, як колупатися в тій друкарській машині, і він цим ліхтариком з телефону світить всім в очі. Він тако показав, типу, і тримає його, типу, і сліпить людей, і ніхто йому нічого не каже. Я бачу, співробітники такі закриваються, і хоч би хтось сказав, що, типу, виключи ліхтарик, блін. <laughs> Ні, ні, типу, вони будуть терпіти, вони будуть нічого не казати. Діти кричать, вони нічого не скажуть. Хтось заважає, хтось голосно говорить. Як би людина не заважала, не казати їй, типу, ей, або можна тихіше, взагалі нічого не казати ніколи. <laughs> Ну це трошки, як на мене, неправильно, тому що так, має бути взаємна повага, але та людина вже тебе не поважає, коли вона, ну, сама якби голосно себе поводить або що. Це теж вона вторгається в твій простір. То чого ти маєш їй нічого не казати? Оце мені незрозумілий момент в їхній культурі. От теж помітила, якщо там на ногу наступають, то вони теж нічого не кажуть. Типу, людина може вибачитись, а може і не вибачитись, бо, типу, це там випадково, це фігня, це дрібниця. Вони просто як то роблять вигляд, що цього не було, чи мені не заважає. Можна підсумувати цей пункт: не порушувати чийсь спокій, ще так можна сказати. Тому що навіть якщо людина якось вам заважає, то це, типу, рахується, що вона не спеціально, не треба їй казати, що ей, <laughs> не завантажувати людину, коли вона цього не очікує. Я не знаю, чи це можна так аж сильно віднести до простору, але я це згадала, то я це вже скажу. Отак само, як не грузити людину своїм негативом, своїм життям, своїм особистим чи за її особисте, типу, ніхто нікого не грузить. <laughs> Мені здається, що ці пункти трохи пов'язані між собою, там, не висказувати невдоволення, так само це уникати конфронтації і не грузити людину ні своїми проблемами, ні взагалі нічим, не задавати дуже багато питань. Це все якось, це просто їхній менталітет, оце все. Може, тим воно і пов'язано.
Для самих американців це інакше, ніж для нас. Коли вони щось довго чекають, чи коли їх сліплять ліхтариком, а вони не кажуть. Для них це не те, що ти терпіла, чого ти не сказав. Це в нашій культурі, типу, ти маєш сказати, <laughs> ти маєш відстояти. А там це, типу, ти зберігаєш гарний настрій. Дякую всім за перегляд і feel free to comment my hairstyle. Це мій такий найбільший експеримент за багато років. Мені дуже подобається, я в кайфі. <laughs> Я в кайфі. І давайте вести дискусії в коментарях і підписуйтесь на канал. Goodbye!